Будемо, друзі, розбиратися про пітливість без навантаження, що не так. З нами на зв'язку Ірина Коренюк, це лікарка-ендокринологиня, терапевтка, лікарка У З Д мережі медичних центрів МедОк. Е, ну що ж, готові розпочинати. Пані Ірина, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Вітаємо. Дуже дякуємо, що долучилися е, до нас.
Вітаємо.
От навіть поки ми говорили підводку, я вже такий оп, долоньки спітніли. <laughs> Тобто відчувається, що дійсно, напевно, оця проблема е, раптової випадкової пітливості дуже розповсюджена серед людей, в когось більше, в когось менше, тим не менш воно е, присутнє. Чому людина може сильно пітніти, навіть перебуваючи у стані спокою?
Ну, насправді, ви маєте рацію і вже самі дещо відповіли на це питання, так, оскільки ви просто сидите в спокої і очікували початку ефіру, вже почалося певне потіння. Це значить, що ми можемо потіти просто від емоційного якогось навантаження.
Угу.
Тобто наша нервова система вже може запустити процес потіння. Також є такі цікаві факти, ми можемо потіти від їжі, і тут також не потрібно велике фізичне навантаження.
А від якої їжі можна потіти?
Від якої?
Зазвичай від гострої, тому що там є певна речовина, капсаїцин, і вона робить імітацію, ніби у нас в тілі дуже гаряче. Відповідно, тіло намагається охолодитися, і тому ми можемо потіти.
Угу.
Ого.
Але ж ну, ми ж традиційно як сприймаємо, що пітливість – це для терморегуляції тіла, тобто коли дуже спекотно, це спосіб охолодитися, або коли ти активно рухаєшся, так само для того, щоб стримати температуру твого тіла. А який сенс в цьому, якщо ми говоримо про взаємозв'язок з емоційною складовою?
Тому що під час стресу ми також е, відбуваються процеси, коли нервова система напружена, виділ адрена-, виділення адреналіну, і в тому числі ніби як підігрівається внутрішній організм. Тобто це не обов'язково має бути зовнішнє середовище тепле, це не обов'язково має бути наше фізичне навантаження, але організм починає, скажімо так, підігріватися, відповідно, мозок реагує, вмикаються механізми охолодження, так би мовити.
Угу. Зрозуміло.
Дуже цікаво, що це саме так працює. В який момент тоді, коли є такі симптоми, так, от така пітливість, час від часу людина може помічати, що от саме без якихось таких звичних, так, провокаторів виникає, на що а, це може вказати і е, коли вже з цією таким симптомом треба звертатися до лікаря?
Так, це досить, ну, таке розлоге питання, скажімо, тому що а, є потіння звичайне, так, ну, тобто, як ви вже зазначали, там, або суто для того, щоб охолодити тіло, коли там температура, наприклад, навколо. А є стани, коли потовиділення у нас працює дещо не так, як заплановано. І це насправді досить часто зустрічається серед людей. Чому? Тому що є або вроджений такий, скажімо, нюанс, генетично запрограмована робота, так, і тоді є певні ділянки, які часто потіють у людей, і е, зазвичай це призводить до дискомфорту, так, і відповідно це не є ніби як і захворювання, але так, це є стан, який відрізняється від норми, і тоді це є е, такою причиною звернутися, проконсультуватися з лікарем, щоб хоча б зрозуміти, як комфортно жити з цим станом, тому що і прояви його можуть бути різні. А також це може бути і уже е, про захворювання, тому що потовиділення може бути сигналом, що є інші стани, які, е, і це є симптомом. І не вирішивши основну проблему, ми будемо продовжувати потіти.
Угу.
І коли це треба звернути увагу, так, коли це досить часто, коли це провокує постійний дискомфорт, коли це вночі, коли раніше такого не було. Ось, ну і навіть чисто суто е, психологічний момент, коли це занадто часто, коли це вас тривожить, коли це по всьому тілу, то так, це також є причиною звернутися і обговорити детально, чи є причини переживати, чи ні.
Угу. А наскільки є залежність від е, саме, наприклад, гормонального фону, або там стресів, або е, серцевих якихось процесів, в кого вони є? Я, наприклад, е, читав і чув багато від жінок старшого віку, що е, дуже активно активізується потовиділення під час менопаузи і, і так далі. Тобто, наскільки сильний взаємозв'язок ось цього фактору із гормонами і іншими супутніми факторами?
Мгм.
Скажімо так, якщо ми говоримо за жінок в менопаузі, то так, це там є варіантом, скажімо так, більш фізіологічної норми, те, що буде потіння, особливо приливи, ось ті, які згадуються часто вночі, ось це є очікувано, так, це через дійсно гормональні зміни. Якщо ми говоримо про всіх інших і причетність до цього ендокринології, то це можуть бути порушення роботи щитовидної залози, це може бути цукровий діабет, ось, це можуть бути рідкісні стани, пов'язані з наднирниками, ось, якщо говорити саме за ендокринологію. Тоді є інші супутні ще якісь симптоми, по яких можна визначити, на що ж все-таки орієнтуватися в пошуку причини. Якщо говорити за серцеві захворювання, також дійсно може бути однією з ознак, але не єдиною. Якщо, наприклад, говорити про щось гостре, от раптово виник епізод потіння, А, можливо, є сенс все ж таки звернутися до лікаря, адже є згадки, що іноді інфаркт міокарду може також бути е, єдиною такою першою ознакою сильне потіння, адже стрес, так, серце страждає, викид адреналіну, знову ж таки нервова система реагує і вмикається у нас захисна реакція у вигляді потіння.
Угу.
Наскільки комплексна взагалі проблема, комплекс, комплексне питання. Хочу вас також запитати у вас стосовно, ви казали, що така пітливість може виникати вночі. От я згадую, в мене, можливо, десь такий досить тривалий період часу бувало таке, що я вночі просто прокидалася, я майже вся була мокра.
Так, так само є таке.
От, і, і це не було пов'язано з тим, що це була спека чи щось типу такого, чи я хворію так.
Чи ти хворієш, там температура, да, це просто от випадково.
І в мене досить тривалий час це було, я так і з цим не дійшла до лікаря, але от також, про що це може свідчити, якщо, наприклад, зараз хтось нас дивиться і має ось такі е, моменти, чи на це треба звертати увагу, чи ні?
Загалом так, але знову ж таки для того потрібно розібратися, бо можуть бути різні насправді причини.
Угу.
Це може бути навіть просто прийом ліків деяких, якщо є, ми можемо про них навіть не здогадуватись, їхня побічна дія може проявлятися вночі потінням. Це може бути е, пов'язано з, якщо у жінки з менструальним циклом, був такий нещодавно випадок, разом з гінекологом обговорювали, що дійсно таке можливо навіть при нормальному, просто така чутливість зростає на фоні факторів. Це може бути анемія або залізодефіцит, про який ми можемо не здогадуватися, не обстежившись. Це може бути елементарно тканини якісь, а просто а, їжа з'їдена і більше метаболізм ніби пришвидшений вночі. Тобто потрібно розбиратися, опитувати.
Угу.
Ось, однозначно відповісти складно.
Угу. Ми от, до речі, вчора говорили про серцебиття активне, що інколи вночі воно теж раптово може виникати. І нам теж сказали про взаємозв'язок з емоційним станом, коли ми, наприклад, бачимо якісь сни навіть під час сну нашого часу вночі, і воно настільки емоційно може перезбудити, і мозок дає сигнал, що серце починає калатати. І ми прокидаємось, думаємо, що відбувається. З потовиділенням так само, ви ж казали, що є теж взаємозв'язок з емоційною складовою, що може просто от банально бути якийсь активний сон такий, який, як кажуть, прокинувся в холодному поту.
Так, звісно, особливо для стресу характерні певні ще й, е, вид, ну, скажімо так, якщо дуже заглибитися, в нас є різні трошечки залози, які виділяють піт, і от при стресі працюють ті, які виділяють більш густіший такий е, секрет. Я перепрошую, у мене собака хоче взяти участь, вибачте.
Нічого, хай бере.
Ми не проти.
Ось. Е, і, відповідно, тому виникає таке відчуття липкості, от він такий більш густіший і може навіть більше давати запах, е, ну, е, разом з бактеріями на тілі, ніж звичайний при фізичному навантаженні. Ось, тому дійсно може бути, адже сни ми іноді не відрізняємо по емоційному, таку, по емоційній складовій.
Угу.
Ну, а також є і розлади, скажімо, панічні атаки, які можуть траплятися також, тому, знову ж таки, розбиратися, деталізувати потрібно.
Так, дякуємо, що зазначили ці всі моменти, як це працює, на що може серйозно вказувати. Зрештою, я знаю також таких людей, для яких це норма, щоб там завжди пітніли долоні.
Угу.
Тобто просто норма, велике таке потовиділення. І хочеться вас запитати, як лікаря, чи а, окей завжди користуватися а, надмірно там антиперспірантами, чи, можливо, є якийсь такий вихід, щоб цю пітливість зменшити?
А це якраз про те, що я говорила, що у нас є такі стани вроджені, так, і є певні ділянки, які а, постійно будуть потіти, тобто така схильність.
Угу.
І дійсно є засоби, скажімо так, навіть лінії лікування цього стану, залежно навіть від вираженості. Зазвичай дійсно це антиперспіранти, але в складі яких має бути алюміній. І одразу тут можуть виникнути питання, а чи алюміній шкідливий? Так, то ні, не доведено, і спілки, зазвичай з якими ем, пов'язували е, використання алюмінію, наприклад, е, що це може призвести до хвороби Альцгеймера, що це може викликати рак молочних залоз, вони заявили, що ні, ніякого зв'язку немає, тому алюміній є найдієвішим засобом, якщо говорити за антиперспіранти, і він згадується в протоколах, там згадується відсоток, який має бути використаний.
Угу.
Звісно, є інші засоби місцеві, є таблетовані, але в них дуже багато побічних дій, і зазвичай це вже обговорюється з лікарем, наскільки є доцільність їх призначати, адже ефективність відносна, це стан невиліковний, нагадаю, це лише для того, щоб ми використовуємо, щоб полегшити цей стан з життя з ним, тому досить відносно. Надалі, якщо не працюють засоби з алюмінієм, тоді переходимо до інших ліній лікування по типу ботулонотерапії,
Угу.
Угу.
ботулінотерапії, хірургічне лікування.
Угу. Ну от е, таке питання. Я розумію, що от, дійсно активність потовиділення ми корегулю-, регулювати, якщо воно вроджене, не можемо, да? Тобто така особливість нашого організму. Це півбіди. Інша біда те, що е, він же має запах, і дуже часто е, людина не розуміє, чому, а е, запах її поту, ну, у когось він такий нейтральний, а в когось він дуже яскраво виражений і навіть ну, такий, як ніби токсичний <laughs> аромат. Е, і, і, на жаль, це ну, велика біда, і людині це доставляє великий дискомфорт, і жодні антиперспіранти там не допомагають е, це приховати. Воно змішується і ще гірше стає.
Чи можна на це вплинути якось, на сам запах поту? Можливо, це харчування на це впливає, або ще якісь фактори. І знову ж таки, можливо, якийсь конкретний запах може свідчити про проблему в організмі якусь. Розкажіть про це, будь ласка.
Скажімо так, дійсно, харчування має значення, і особливо це гостра їжа, наприклад, спеції, вони можуть додати певного відтінку. І знову ж таки, не всі залози дають ось цей, виводять через себе ось ці такі речовини. Також у кожної людини, знову ж таки, своя флора на шкірі, і той піт, який я згадувала на певних ділянках, не по всій шкірі, а на певних ділянках, зазвичай це під пахвами, це обличчя, голова, це а, ділянка промежини, ось це долоні, стопи, вони от найбільш виділяють цей секрет і можуть от змішуватися з поверхнею на шкірі і давати запах. А якихось прям ефективних методів позбутися е, немає, є комплекс, так, тобто ми маємо е, очищати шкіру досить регулярно, працювати з самим потовиділенням, так, тобто, щоб не настільки е, активно продукувався піт, е, з їжею, так, як вже згадувалось, працювати, подивитися, що ми приймаємо. Е, бували випадки, що деякі добавки, особливо біологічно активні добавки, коли хтось приймає, можуть також провокувати запах досить неприємний. А був випадок, що речовина по типу карнітину давала запах риби тухлої. Ну, тобто дуже обережно треба оцінювати те, що ми використовуємо. Ось, ну, звісно, тканини дихаючі, щоб не так, знову ж таки, провокувати потіння. От така сукупність різних різних факторів буде сприяти тому, що не так виражено можна відчувати запах. Але більш детальніше, звісно, тоді обговорювати з лікарем, тому що, можливо, доведеться якісь окремі засоби використовувати з лікарської частини.
Угу. Дякуємо.
Вдячні вам дуже за цю інформацію. Розуміємо, що справді хтось може подумати, ну, безневинна якби така тема, але ви вже нам зазначили, на що це може вказувати. І це важливо сьогодні зазначити, адже хтось може з цим симптомом жити дуже довгий час і не підозрювати про те, що щось серйозніше за цим криється. Тому вдячні вам за це застереження. Дякуємо за те, що поділилися досвідом. Вам бажаємо успіху, здоров'я у вашій діяльності.
Дякую.
Дякуємо вам за цей етер, друзі. Нагадуємо, що говорили про надмірну пітливість без фізичних навантажень, про що вона може свідчити. І якщо ви тільки зараз приєдналися, обов'язково перегляньте цю розмову, адже багато користі точно ви для себе візьмете. Нагадаємо, що з нами на зв'язку Ірина Коренюк, лікарка-ендокринологиня, також терапевтка, лікарка з У З Д, і ми розмовляли, власне, на цю тему. Залишайтеся з нами, наразі у нас невеличка пауза, до вас повернемось.